Слава Україні! Ну що, видихнули? Видихнули настільки, щоб рухатися далі. Я про крайню ракетну атаку, підсумки якої будуть, звичайно, підбивати наші повітряні сили Збройних сил України, інформувати, що відбулося. До речі, знову згадаю у цьому сенсі про інформаційну гігієну. Наше з вами спільне завдання, не побоюся цього, саме спільне завдання щоразу викривати ворожу пропаганду. Тому що є серед нашого народу ще деякі представники, що читають усяке лайно і споживають його, і кажуть, що це смачно. Дорогенькі мої, це не смачно, більше того, це шкідливо для організму. Можна перетворитися на орка. Якщо ви думаєте, що трошечки обережно і ви максимум ким станете, це якимось казковим гномом, ні, саме перетворюєтесь в орка. Так от, щодо касетних боєприпасів. Ви чули, як на болотах здійняли галас, що, мовляв, українці будуть використовувати касетні, це заборонено і так далі, тому подібне. Слухайте, ну, по-перше, ми не є учасниками тієї конвенції, це по-перше. А для того, щоб орків випалити з нашої землі, то ладні застосувати все наявне озброєння. Так от, щодо орків. Посилаюся на дані Організації Об'єднаної Нації. Орки ж кричать, що вони не застосовують касетники. Так от, ще в березні 22-го року Організація Об'єднаних Націй, яка у 110% випадків просто переймається і є обеспокоєною, у березні 22-го ООН сказало, на той момент 24 рази, мінімум 24 рази російська армія вже використовувала касетні боєприпаси. От, власне, чергову брехню ми з вами просто тихесенько раз і розкатали. А скільки пройшло часу і скільки разів вони ще використовували касетники, можна поритися і дістати з відкритих джерел. Я, власне, знову про що? Читали сьогодні, що летять тисячі ракет. Я сподіваюся, що ті джерела, в лапках, ви повидаляли. Абсолютно вірно. Тримайте голову холодною, тому що в таку спеку від такої інформації може просто плавити дах. Тривожно, ну, звичайно, тривожно, ми всі люди. Але ми знаємо, за що ми воюємо і за кого ми воюємо. Знають ті, хто на нулі, знають ті, хто в тилу, умовному тилу, знають ті, хто виконує свою роботу на будь-якій ділянці нашого буремного з вами життя. Я побажаю вам тихої ночі. Ворогові, звичайно, ласкаво просимо до пекла. І пам'ятаємо, від кожного, підкреслюю, від кожного залежить майбутня перемога. Тримаємо стрій. Молодці, були чемними зараз під час тривоги. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре.